А зараз ми маємо чудову нагоду згадати про поетів-шістдесятників, і про них нам розповість Влад Мирошниченко. Запрошуємо.
Привіт всім! Хочу висловити подяку організа- організаторам і хочу висловити подяку Ігорю Миколайовичу. Саме він наполіг, щоб я виступав якраз. І хочу подякувати всім тим, хто вірив, що мої вірші будуть щось неймовірніше. Е, дякую. Е, перший, я, я зачитаю два вірші. Перший, так би мовити, епохи шістдесятників, а другий якраз про Василя Семеновича Стуса. Е, починаємо. Стати поетом забороненим чи служити партії більшовиків і писати вірші про, про партійників. Ніколи б я не став таким поетом. Головна мета митця – передати народові усе, віддати емоції свої, і щоб читач усе це зрозумів, і мовчати, як будинки, бо вони філософи мудріші, і не слухати поклик серця. Таких поетів нам не треба. Він обрав шлях бійця, його було вбито. І, дру... І другий вірш про Василя Семеновича Стуса. Ти поет масштабу світового, ти весь свій час боровся за нашу мову та за свободу, поклав за це своє життя. Ти писав би ще вірші, але тебе та влада переслідувала за твої правдиві ті вірші, помер у таборі за невідомих тих причин. Не знаю, чому тебе туди заслали, за що? За вірші, за патріотизм, за любов до батьківщини. Ти просто виражав свою велику думку. Дякую.